Ноги України не буде у Євросоюзі найближчі 100 років, бо Угорщина проти і парламент за це ніколи не проголосує. Так ексцентрично і трішки нервово висловився угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан після саміту ЄС у Брюсселі. Він не уточнив, чи буде за 100 років особисто контролювати євроінтеграцію України, але поскаржився, що незабаром в його країні парламентські вибори. І Київ начебто щось спробує зробити, щоб партія Орбана не перемогла, а сам він втратив крісло.
Угорщині очевидно, що ми не хочемо, щоб українці вступали до Євросоюзу. Ми виступаємо проти їхнього членства, тоді як Тиса та інші опозиціонери хочуть їх впустити. Ми розуміємо, що українці будуть активно цікавитися нашою передвиборчою кампанією, саме тому, що вони хочуть зміни уряду в Угорщині. Я не радий цьому, це не дуже приємна річ, і ми будемо боротися із цим.
А провальний у вас план, містер Орбан, так відповів угорському прем'єру міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він наголосив, що господар чинної угорської влади, який сидить у Москві, 100 років не протягне, навіть якщо Орбан віддасть йому для пересадки усі свої органи. Тож Україна не лише вступить до Євросоюзу, а ще й повісить вислови угорця у парламенті, щоб пам'ятати про його брехню усі 100 років. Експорт зерна морським коридором сягнув 100 мільйонів тонн від початку роботи логістичного шляху. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Урядовець нагадав, що Росія системно атакує порти, логістику та енергетику четвертий рік поспіль. Мета країни-агресорки – зрив українського експорту і спроба поставити під загрозу глобальну продовольчу безпеку. Попри це, український морський коридор стабільно працює і залишається ключовим маршрутом продажу зерна за кордон. Так, у 2025 році морем перевезли понад 73 мільйони тонн вантажів, 38 з них – зерно. Втекти до Румунії під виглядом правоохоронця. У Києві затримали лікаря приватної клініки, що нелегально переправляв чоловіків за кордон. Зокрема, фігурант запропонував своєму пацієнту за 20 тисяч євро допомогти потрапити до сусідньої країни в обхід офіційних пунктів пропуску. Аби безперешкодно дістатися державного кордону, клієнт мав переодягнутися у форму поліцейського чи співробітника прикордонної служби. Поліцейські затримали підприємливого лікаря. Після одержання грошей фігуранту повідомили про підозру за статтею про незаконне переправлення осіб через кордон. Тепер йому загрожує до 9 років позбавлення волі.
А у Дніпрі правоохоронці міграційної поліції викрили схему ухилення від мобілізації, яку організував 34-річний місцевий житель. Його затримали на гарячому в одному з торговельних центрів. Фігурант забирав першу частину оплати – 6 тисяч доларів. Загалом за свої послуги він вимагав 10 тисяч. Його житло та автомобіль обшукали, повідомили про підозру. Чоловікові загрожує до 9 років за ґратами з конфіскацією майна.